Ну як можна бути таким хитрим виробником, щоб спробувати певну функцію, потрібно носити годинника і вдень, і вночі три тижні. Як вам таке? Або годинник, який не показує, котра зараз година. Піднімаєш руку, дивишся на нього і не бачиш, котра зараз година. Таке тут в порядку норми. Ну що сказати, від чогось мене просто бомбить, від чогось я просто в захваті. Ось так і стартонемо огляд годинників Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять та forerunner двісті шістдесят п'ять від Garmin. Якщо ви хоча б раз роздивлялись лінійку годинників Garmin, то ви знаєте, що вона просто неосяжна і здається, що обрати собі підходящий просто неможливо. Розбіг функцій просто шалений, розбіг дизайнів та виконань просто якийсь захмарний. Ну а ціна може легко різнитися шляхом додавання нулика у кінці. Ну ось, можливо, це відео стане для вас певною точкою відліку, адже годинники Forerunner актуальні у компанії вийшли дуже універсальними. Та ще й з новою прошивкою, що вийшла буквально за пару днів до зйомки цього відео, вони отримали пару-трійку гарних доповнень, яких раніше явно не вистачало. Але про все буду розказувати по черзі. Почнемо з дизайну та виконання та з того, як годинники себе показали за майже три місяці користування одразу двома моделями. Після короткого традиційного вступу почнемо. Про ціну та наявність дізнавайтеся у описі під цим відео. Про акції та знижки дізнавайтеся з наших соціальних мереж. Поставте свій лайк та підпишіться, адже тут нові огляди щотижня. До речі, у цьому відео є розбивка по змісту, тому обирайте потрібний вам розділ за часовими позначками знизу. Мабуть, я не один такий з тих, хто вже схавав тренд топових виробників та вже не дивується простоті пакувань та комплектів досить дорогих пристроїв. Дуже прості сірі коробки, а всередині нічого крім кабелю та папірців. Кабель своєрідний, тож краще його берегти, не губити, бо всі акси Garmin окремо досить дорогі. Обидва годинники виконані в дуже схожому дизайні, за виключенням того, що дев'ятсот шістдесят п'ята модель має більший розмір та дисплей. І одразу додам, що у двісті шістдесят п'ятої моделі існує ще менша версія з літерою S, вочевидь Small. Ось на екрані порівняння габаритів, дисплеїв за діагоналлю та роздільною здатністю, щоб не говорити мільйон різних цифр вголос. Також дуже відчутна різниця в дизайні – це титановий безель та металеві кнопки. Таке ось мікрододавання преміум матеріалів, але мені подобається. І в кінці цього відео ви зрозумієте, наскільки це мені подобається. До речі, кнопки різні ще й за помітками. У дев'ятсот шістдесят п'ятої на основній кнопці для старту активності трикутний символ Garmin, а інші кнопки тут взагалі без жодних позначок. Ну ось так чомусь вирішили зекономити на помітках, а на дев'ятсот шістдесят п'ятій значення кнопок пояснено символами. Ну, звичайно, це не дуже принципова різниця. дев'ятсот шістдесят п'ятий – це зовсім не маленький годинник. Мені, наприклад, це подобається, я навіть вважаю, що пасує, але декому може це не сподобатися. Та я зустрічався з таким, що його навіть компасом обзивають за його величезний розмір. Зверніть на це увагу обов'язково, якщо обираєте та вагаєтеся у розмірі. двісті шістдесят п'ята модель у стандартній версії – це Теж немаленький годинник, і він навіть у додатку зветься Large, тобто великий. Думаю, саме двісті шістдесят п'ята модель більш зважна та за розміром буде більш універсальною, адже вона підходить і до великої лапи, і до тонкої тендітної ручки. Тим більше, що в неї є навіть дві варіації по діагоналі екрана. Головне, обирайте свій колір, та важливо, що менші за розміром мають також трохи меншу автономність. Пізніше у огляді поговоримо про неї більш детально та з прикладами. І там, і там корпус має захист від вологи, ну і годинники взагалі можуть відстежувати тренування з плавання та тріатлону. Я плавав саме з дев'ятсот шістдесят п'ятою моделлю на відкритій воді, як бачите, вона працює до сих пір, нічого з нею не сталося, все добре. Зі скла, до речі, під час плавання та після дуже добре стікають краплі, що свідчить про гарне олеофобне покриття. Захищений корпус потрібен, бо іноді після активностей їх швидше помити просто під краном, ніж намагатися витерти серветкою. Тільки, як завжди в своїх відосах, я не втомлююся нагадувати, що не потрібно занурювати свої гаджети у гарячу воду, якщо хочете, щоб вони вам прослужили максимально довго. Зважаючи на те, що годинники Garmin мені нагадують швейцарський ніж, такий умовний, з купою функцій, взагалі не дивно, що кнопки годинників мають додаткові функції. Наприклад, верхня зліва стандартно активує або деактивує екран. Якщо її потримати, то вона відкриває меню швидкого доступу до переліку функцій. Ці функції можна налаштувати персонально. Ну і якщо потримати цю саму кнопку дуже довго, то активується функція екстреної допомоги. Номери контактів додаються у додатку для годинника. Дві нижні кнопки зліва взагалі-то перегортують меню догори та донизу або, наприклад, масштабують та панорамують карти, але ще вони мають додаткові функції. Середня кнопка зліва при утриманні веде до налаштувань годинника, а нижня кнопка зліва – це доступ до керування музикою. Музика може відтворюватися зі внутрішнього носія годинника або з додатка Spotify на годиннику, або можна просто керувати музикою, що відтворюється на смартфоні. Та й це ще не все, адже користувач може сам призначити функції чи додатки на комбінації кнопок. Тобто, чим часто користуєтесь, те й призначайте на свій смак. І таких комбінацій може бути навіть не одна. Про Spotify потрібно сказати й декілька слів окремо. Якщо у вас преміум підписка, то ви зможете завантажити музичні треки або підкасти прямо на годинник. Додаток тут офіційний від Spotify та завантажується з магазину додатків Garmin. Щоразу на годинниках при синхронізації плейлисти автоматично оновлюються через вбудований Wi-Fi. Також до годинників напряму можна приєднати бездротові навушники і вперед, на пробіжку чи будь-яке інше тренування вже з музлом, навіть якщо смартфона нема під рукою. У годинників використане різне захисне скло, до речі. У двісті шістдесят п'ятих моделей це Gorilla Glass три, а у дев'ятсот шістдесят п'ятої це більш круте скло Gorilla Glass ді екс. Дуже кумедно, але може вам буде видно, зараз постараюсь показати. дев'ятсот шістдесят п'яту модель мені все ж таки ледь помітно вдалося подряпати. Дряпинка дуже незначна і йде по краю скла, і по безелю, і ще там безліч мікроскопічних подряпин можна помітити також. Скло вкрите олеофобкою, вода стікає з нього добре, але відбитки збираються також Доволі швидко їх видно. Добре, що, мабуть, всі функції годинників можна застосовувати за допомогою навіть лише кнопок. Сенсором можна навіть не користуватись взагалі. І для кожного типу активності можна окремо налаштувати активацію сенсорного екрану. Наприклад, для плавання він точно не потрібний і за замовчування він вимкнений. А ось для велосипеду чи бігу може хтось і захоче сенсор активувати, і це можливо. Це саме ті моделі Garmin, в яких компанія почала використовувати повноцінні кольорові AMOLED-дисплеї, соковиті, яскраві та взагалі дуже якісні. Причому тут є також підтримка постійно активного дисплея. І що ще більш важливо, навіть з постійно активним дисплеєм годинники мають реально класну автономність. Це я вже забігаю наперед у розділ автономності, де я буду розказувати про неї, це хочеться відмітити окремо. Ну а дисплей, як я вже казав, якісні, яскраві, тут є підтримка автоматичної яскравості. У годинників також є нічний режим та режим не турбувати. А з недавнім оновленням з'явився режим Redshift, більш комфортний для очей ввечері та вночі. Ну і тепер тут можна обрати кілька різних кольорів для спрощеного нічного дисплея. Якщо не користуватись постійно активним дисплеєм, то дисплей може активуватись за підняттям руки. І хочу сказати, що ці годинники, мабуть, активуються найбільш жваво серед усіх смарт-годинників, які я до цього тестував. Тут це працює просто миттєво. Чекати ніколи не треба. Підняв руку, бачиш дані. Це також говорить про те, що тут суперчутливі датчики, що фіксують рух. Вочевидь, це акселерометри, на жаль, про них не маємо більш точних даних. Ремінці годинників дуже зручні та вдалі в основних двох моментах. По-перше, це легкість та м'якість. Це дуже важливо, адже власнику краще носити такі годинники майже постійно, щоб вони відслідковували стан організму, відпочинку, навантаження, стресу і тому подібне. І товстий, грубий ремінець у такому випадку був би пекельно незручним. Ну і по-друге, тут просто дуже багато отворів, і налаштувати ремінець максимально комфортно вдасться будь-кому. На жаль, це не ремінець більш зручного типу Quick Fit, це ремінці, які можна було б знімати взагалі без будь-яких інструментів. Дуже класні, але вони не йдуть в комплекті. Тому якщо хочеш ще більш зручно, то доведеться до нового годинника придбати ще й новий ремінець за п'ятдесят баксів. Але із комплекту ремінець теж дуже зручний, легкий та приємний у користуванні. В нижній частині, що торкається руки, годинники мають датчики пульсу та оксиметрії. Видно навіть, що вони світяться іноді червоним, іноді зеленим. Цікаво, що у цих моделей використано датчики Garmin умовно четвертого покоління. І є вже моделі, які використовують більш нові датчики п'ятого покоління, наприклад, у моделях Venu три. Але за відгуками різниця практично непомітна у використанні. І навіть датчики четвертого покоління знімають дані про пульс та інші з доволі високою точністю. Ну і звісно, для найвищої точності показників пульсу краще придбати зовнішні датчики, і звісно, що обидва годинники сумісні з такими. Знизу також, мабуть, ось це датчик температури і поруч роз'єм для підзаряджання. Кабель, до речі, ніби замикається в ньому.
Зарядка тут дійсно швидка, можна навіть за півгодинки перед тренуванням повернути десь приблизно половину заряду годинника. Це дуже важливо та зручно, а повна зарядка триває десь дві години. У годинників насправді немає повноцінних динаміків, але є сигнал, біпер та вібрація. Вібрація тут класна, чітка, без противного тремтіння. Звичайно, обидва годинники можуть показувати вхідні повідомлення від додатків та сповіщати про дзвінки. Недавнє оновлення додало завантаження картинок у повідомленнях прямо на годинник. Це прикольно і підсилює відчуття використання саме смарт-годинника в тебе на руці. До речі, у повідомленнях на годинниках емодзі теж показуються без глюків, як це іноді буває у інших виробників. Дзвінки можна скидати та приймати за допомогою годинників, відповідати на самих годинниках не можна, бо немає вбудованого мікрофона та повноцінного динаміка. І навіть якщо приєднати Bluetooth навушники до годинників, усе одно відповісти на дзвінок з годинника не вийде. А от на пробіжці з підключеними навушниками до смартфона одним натисканням на годиннику можна почати розмову. І ще це можна зробити за допомогою лише кнопок у рукавичках, теж важливо у холод. Ну і розмова вже пішла про зв'язок, то давайте пару слів про бездротові та інші інтерфейси годинників. Звичайно, обидва працюють з Bluetooth, A N T плюс, Wi-Fi, тут є N F C та підтримка Garmin Pay, тобто купувати в магазинах за допомогою годинника замість банківської карти можна, комусь, а може й багатьом це буде важливо. Також у обох годинників є, мабуть, підтримка усіх доступних систем навігації. І на початку тренувань сигнал джі пі ес знаходиться дуже жваво, я, мабуть, ніколи не очікував більше, ніж півхвилини. Дуже класно, що годинники, обидва годинника, можуть вирішувати автоматично, як визначати ваше місце знаходження, і таким чином вони можуть зекономити більше енергії для того, щоб користувач мав довше на руці свій годинник у робочому стані. До речі, абсолютно для кожного тренування окремо можна обрати налаштування системи місцезнаходження. Наприклад, в мене на обох годинниках налаштовано максимальну точність визначення місцезнаходження для бігу та велосипеду. Так годинники витрачають більше енергії під час тренувань, але так дані більш точні. Особливо це важливо при високих швидкостях, наприклад, на велотренуваннях. З наявними інтерфейсами до годинників Garmin можна підключати просто якусь неймовірну кількість зовнішніх бездротових аксесуарів. Я навіть не підозрював, що таке взагалі можливо і що в той бік може йти фантазія розробників. Це можуть бути пульсометри, крокоміри, коротше все, що стосується бігу та велоспорту, та не тільки. Є досить несподівані штуки, типу крепіж годинника до велосипеда для використання в якості велокомп'ютера або, наприклад, велофара. Коротше, як новачок у цій темі я досі дивуюсь винахідливості компанії Garmin. Якщо може говорити про типові смарт-функції, то, звичайно ж, перше, що спадає на думку, це повідомлення з додатків смартфону на годиннику. Але тут, звичайно ж, дуже помітна різниця очікує на власників різних смартфонів. Тільки у Android буде можливість навіть відповідати на повідомлення прямо з годинника за допомогою збережених шаблонів. На iPhone, на жаль, такої можливості немає.
Додатки, циферблати, віджити можна встановлювати на годинники одразу двома способами: зі смартфону через додаток Garmin Connect ай к'ю та через комп'ютер. Там потрібно встановити програму Garmin Express. Через неї також можна інсталювати та оновлювати карти для дев'ятсот шістдесят п'ятої моделі, ну і звичайно ж оновлювати прошивку годинників. Щодо циферблатів, мені дуже подобаються саме рідні циферблати від Garmin. Вони класно, бадьоро виглядають, вони гнучко налаштовуються та віджити в багатьох з них функціональні. Я встановлював сторонні циферблати, мені не так, щоб сподобалось, якщо у вас раптом є свої улюблені, то розкажіть про них в коментах, чим вони класні та корисні. Для синхронізації годинників використовується інший додаток, ніж для встановлення додатків. Це Garmin Connect. Він дуже насичений та за своїми функціями не тільки збирає дані про тренування, фізичний стан, сон, відновлення, стрес та інше, але й дає можливість налаштовувати годинник. Наприклад, можна змінювати одиниці обчислення даних, налаштовувати окремі тренування на роботу систем визначення місцезнаходження. Коротше, повністю керувати годинниками можна саме тут. Але й це ще не все, адже цей додаток по сумісництву ще й соціальна мережа від Garmin, де можна шерити свої тренування, спостерігати за успіхами друзів. Ну і ще тут можна знаходити готові програми тренування під декілька видів спорту. Я, наприклад, тут пройшов курс підготовки до півмарафону, а восени став учасником та покращив свій результат у півмарафоні більш ніж на десять хвилин. Правда, зараз я хворію, тому замість пробіжок на годиннику в мене тільки прогулянки у аптеку за запасом ліків. Я дуже радий, що це не заважає мені поділитися цим оглядом з вами. Продовжимо. Якщо подивитися на ці годинники виключно як на смарт, то ви тут навряд чи знайдете дуже якихось плавних анімацій під час гортання інтерфейсу, та й взагалі в інтерфейсі тут дуже мало самих цих анімацій, якої-небудь рухливої графіки. І зрозуміло, що це розроблено саме так навмисно для того, щоб надавати користувачу максимальну кількість автономної роботи цього пристрою. І автономністю цих годинників я дійсно був дуже вражений, адже за замовчуванням ти ніколи не сподіваєшся отримати від смарт-годинника до шести днів автономної роботи у дуже активному користуванні та ще й по годині тренувань кожного дня. При цьому з використанням постійно активного дисплея. Це я говорю зараз про дев'ятсот шістдесят п'яту модель. Приблизно в таких самих умовах двісті шістдесят п'ята модель з тренуваннями щодня, з активним користуванням, з роботою з Always On Display дає приблизно чотири повноцінних доби користування. Але тут можна отримати значно більші показники, користуючись активацією дисплея жестом, торканням або натисканням кнопки. Ну а ще автономність годинників можна значно подовжити, використовуючи різні налаштування систем визначення місцезнаходження у тренуваннях або перевівши у економний режим свій годинник, якщо потрібно. Важливо одне, що з обома моделями можна спокійно розраховувати на будь-яке найбільш активне використання впродовж цілого дня на яскравому сонці з Always On дисплеєм. І тому вони чудово підходять для довгих активностей типу хайкінгу або тріатлону. В мене рекорд – це приблизно дев'ять годин відстежування їзди на велосипеді, з них майже шість з половиною годин у русі, відстань приблизно сто сорок кілометрів. І, звичайно, про розрядження годинника та мова взагалі навіть і близько ще не йшла. І зазвичай ти очікуєш, що стандартний смарт-годинник на таке дуже рідко і, скоріш за все, взагалі не здатен. Давайте пробіжимося по меню годинників та подивимося, що саме тут є. До речі, ваше меню може виглядати зовсім інакше, бо воно налаштовується індивідуально. Отже, якщо свайпати догори та вниз, можна ходити по функціях, або те ж саме можна робити двома кнопками зліва, середньою та нижньою. В меню можна знайти компас, альтиметр, до речі, тільки на дев'ятсот шістдесят п'ятій моделі його можна калібрувати перед кожним тренуванням, барометр, дані про пульс, насичення крові киснем, стрес, температуру. Думаю, мова про температуру шкіри. Коротше, її в меню можна побачити тільки на дев'ятсот шістдесят п'ятій, хоча двісті шістдесят п'ята теж її міряє. Кроки, поверхи за день, детальні показники сну. Після недавнього оновлення навіть є показники денного сну. Показник Body Battery – це такий фірмовий показник Garmin, можна бачити рівень енергії і її витрату за день, ну і графік є. Також можна бачити хвилини навантаження та мету навантажень на день у хвилинах, калорії та детальний звіт за графіком по ним. До речі, калорії та ще деякі показники доступні прямо з головного екрану. Торкнувся, потримав, переходиш до звіту по кожному показнику. Невеличкий такий відступ. Ці годинники дуже стабільно, незалежно один від одного, вираховують кількість витрачених калорій за день. І буває навіть рахують настільки однаково, що з точністю до кількох калорій. Це дуже викликає такий величезний респект, така стабільність підрахунків. А ще ці годинники вміють самостійно перераховувати час, що залишився на відновлення при великих навантаженнях. Наприклад, на одному я запускаю тренування з бігу і починаю бігти. Десь через шість-чотири кілометри на іншому годиннику з'явиться повідомлення, що із-за великих навантажень час на відновлення збільшено. На жаль, мені це повідомлення не вдалося зафіксувати на відео, але дуже мене це вразило, що годинники вміють так чітко перераховувати час на відновлення. І це лише підтверджує, що вони слідкують за самопочуттям користувача та дуже розумно його прораховують. Є тут також дихання, а ще тільки у дев'ятсот шістдесят п'ятої моделі є показник акліматизації до висоти. В мене показник неактивний, бо я з цим годинником не тренувався на потрібних висотах для активації цієї функції. А ось в режимі звичайних пробіжок годинники вміють обраховувати акліматизацію до спеки. В мене вона, чесно сказати, дуже низька. В спекотні дні це було на рівні десь тридцять відсотків і навіть менше. До речі, акліматизація не єдина функція, що працює тільки за певних умов тут. На обох моделях показник варіабельності Ч С С активується лише після трьох тижнів користування. Тільки уявіть, трьох тижнів І Garmin тут дуже хитро чинить, адже ви маєте пройти двотижневий поріг на повернення товару, якщо він вам не сподобався, для того, щоб спробувати цю функцію на собі.
Але насправді воно того варте. Якщо не цікавилось, що таке варіабельність Ч С С, то обов'язково загугліть, це дуже цікаво та реально корисно у тренуваннях.
Наприклад, зараз я хворію та погано сплю, і показник явно знаходиться поза рамками норми, і це повністю відповідає моєму стану.
Дуже корисно також, що годинники вміють обраховувати бігову потужність без додаткових датчиків, бо цей показник не завжди є у інших подібних пристроях. У годинників є додаток «Погода», він дуже інформативний, інформація вичерпна.
Але тут є дуже радикальна різниця між двома моделями, адже двісті шістдесят п'ята – це просто перегляд погоди, а у дев'ятсот шістдесят п'ятої це мега корисний додаток.
З можливістю перегляду погоди на карті мова не тільки про температуру, але й про швидкість вітру та іншу інфу. І всі ці показники можна ще й продивлятись погодинно та навіть вмикати автоматичну погодинну прокрутку зміни погодних умов, тобто програвати погоду на карті.
Так що рідний додаток погоди на Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять – це просто космос.
Ну а крім варіабельності Ч С С, у мене є ще показник бігової готовності до занять. Якщо зайти всередину, там детальна інформація про ві о два Max. Це показник максимального насичення крові киснем, але за суттю це показник, що свідчить про витривалість. Чим він вищий, тим краще. Тут також можна бачити орієнтовний прогноз на кращі показники на п'ять-десять кілометрів, півмарафон та марафон. Також є безпосередньо показник тренувальний стан. Всередині бачимо, що це певний підсумок. Тут і ві о два Max, і варіабельність Ч С С, і показник високоінтенсивних коротких навантажень. Ще фокус навантажень з графіком. Також всередині детально про варіабельність Ч С С. Ну і окремо тут віджит загальної готовності до тренувань. Тут безпосередньо бали готовності та рівень факторів, що впливають на цей показник. Одразу видно, над чим треба працювати для кращої готовності. Більше спати, більше коротких високоінтенсивних навантажень, важлива варіабельність Ч С С або також стрес.
Тобто насправді ці годинники корисні не тільки тим, що вони збирають багато даних про фізичні показники користувача, але й тим, що вони прямо на борту ці показники аналізують.
Та прямо в себе на руці ви можете бачити постійний аналіз своїх даних з досить таки конкретними висновками або навіть порадами. Так, саме порадами, адже на кожен день, крім загальних висновків, годинник ще вміє радити заняття. Так як це все ж таки годинник ніби для бігунів, судячи з назви лінійки, то кнопка, що відповідає за меню тренувань, може вести також і до рекомендованих тренувань. Ось що радить годинник мені на сьогодні, наприклад. Прямо на борту годинника просто величезний вибір тренувань, не тільки з бігу або триатлону. Якщо ви купуєте годинник, то ви можете не знайти деяких тренувань, не лякайтесь, цей список можна налаштувати і ваш може виглядати зовсім по-іншому.
Крім того, можна створити своє абсолютно нове власне тренування у додатку Connect та закинути його собі на годинника.
Я таким чином створив собі силове тренування. Там просто неймовірно гнучко налаштовується все. Можливо, не всі рухи, як в мене з гантелями, вдасться відшукати в списку, Але трохи постаравшись, можна вибудувати саме те, що треба, з повторами та вправами та відпочинком.
Я був взагалі вражений, що така можливість може бути реалізована.
Є також віртуальний тренер у додатку.
На жаль, таких курсів чи програм для тренувань не дуже багато тут, а для тренувань з велосипедом потрібні ще й зовнішні, здається, датчики потужності. Але те, що ці програми є, мене дуже потішило, і початківцям вони точно будуть дуже корисні. Ну і нарешті, в чому ж така радикальна різниця між моделями? Бо якщо просто на них поглянути, то можна подумати, що різниця просто в розмірі та більш такому трішечки преміальному виконанні, нагадую про титановий безель та металеві кнопки.
Ну добре, ще пам'яті більше, дев'ятсот шістдесят п'ята модель це тридцять два гігабайта вбудованої, а двісті шістдесят п'ята це вісім. Окей, ще різна роздільна здатність дисплеїв та різне захисне скло, та й усе ніби, але ж ні. Тільки у дев'ятсот шістдесят п'ятої моделі є вбудовані мапи та відповідно можливість повноцінної автономної навігації навіть без смартфону. Тут можна заздалегідь скинути пункти, просто координати певного місця з назвою, та рухатися до них за допомогою годинника. Повторююсь, лише самого годинника.
Хоча деякі можливості з навігації є навіть у двісті шістдесят п'ятої моделі. Вона може вести вас за готовим маршрутом та за зворотнім маршрутом.
Тобто, якщо на тренуванні ви забігли чи заїхали у невідоме місце, то просто вмикаєте зворотній маршрут та рухаєтеся навпростець або за своїм треком на вибір.
Так само можна зробити і у дев'ятсот шістдесят п'ятій моделі, тільки свій рух ви будете на годиннику прямо бачити на повноцінній мапі міста або лісової стежини, неважливо.
Також тільки в дев'ятсот шістдесят п'ятій моделі є навіть маршрути трейлів, підйомників гірськолижних курортів та підказки про розгалуження маршрутів попереду, і всі ці дані постійно оновлюються виробником.
До речі, трохи кумедно, адже навігація у годинників знаходиться у розділі тренувань.
двісті шістдесят п'ята модель, так само як і дев'ятсот шістдесят п'ята, може відкривати файли маршруту у форматі джі пі ікс. Так само вестиме вас по ньому, але знову ж таки не мапою, а просто треком.
Неймовірно круто, що годинники прямо під час навігації вас не тільки спрямовують, але ще й прогнозують вам час прибуття згідно вашої нагальної швидкості.
Знову ж, повторюсь, у дев'ятсот шістдесят п'ятої ви будете бачити своє переміщення повноцінною мапою, а у випадку використання двісті шістдесят п'ятої моделі ви отримаєте тільки вигляд треку на початку та стрілки з напрямом руху під час активності.
До речі, свої локації та маршрути на годинники я закидав через додаток Explore, але варіантів, як закинути на них маршрути та інші такі от навігаційні штуки, є декілька. І якщо вам цікава ця тема, то напишіть в коментах, я зніму окреме відео про те, як закидати сюди маршрути або
точки для навігації. З того, що я не згадав, це досить класна синхронізація з додатком Strava. Працює швидко та безвідмовно, можна навіть живі сегменти юзати, якщо у вас Strava Premium. І можна створювати посилання для live track з цими годинниками взагалі. Звичайно, смартфон також має бути з вами, бо ел ті і у самих годинників немає.
Дуже цікава штука, в додатку Garmin Connect можна подивитися свій фітнес-вік. Це додаток спеціально для вас обчислює за кількістю ваших фізичних активностей та за вашими фізичними показниками. Такий от умовний показник, як фітнес-вік, і дуже приємно бачити в додатку, коли він майже на десять років молодший, ніж ти є насправді. Так що тут, так би мовити, Garmin мене дуже потішили.
Тільки заради цього можна було купити цей годинник. Він дійсно розумний. Дякую.
А ось це одна з моїх улюблених функцій годинників – ранковий звіт. Тут автоматично формується інформація про готовність до тренувань, погоду, якість сну, поради для тренування та іноді навіть загальні поради. Або підбадьорення можна побачити тут.
Ну і давайте пробіжимося по негативу, бо він тут, безперечно, є. З того, що мені не сподобалося у годинниках, це трохи недолуга організація меню та тренувань. Та ще мене бісило, що за замовчуванням годинники не показують час під час тренувань постійно. Тобто зрозумійте мене правильно. Я знаю, що тренування потрібно планувати заздалегідь та не думати під час тренування постійно, котра зараз година. Але погодьтеся, навіть якщо ви дуже серйозний спортсмен, то невже вам завадить десь маленькими літерами чи циферками бачити десь в куточку екрана, десь в незначному місці годинника, щоб він постійно показував час? Я не знаю, мені якось це не зрозуміло, не знаю, чи погодитеся ви зі мною. І скоріше за все це можна вирішити за допомогою якихось сторонніх віджитів чи якихось налаштувань додаткових, з якими треба колупатися та розбиратися. Ну і не розумію я цю фішку, що щоб побачити годинника, треба щось тицяти. Навіщо це? Не знаю. Ось це мої невеличкі, непрофесійні, звичайно ж, претензії, бо в іншому для мене ці годинники майже ідеальні. І ось цей дев'ятсот шістдесят п'ятий я залишу собі, бо фактично він є флагманським годинником Garmin. Це за суттю своєю буквально як годинник преміальний, типу Fenix, тільки в більш простому, як я вже сказав, виконанні. А двісті шістдесят п'ята модель – це теж дійсно крутий вибір, особливо з прагматичної точки зору, адже ви отримуєте ну трохи простіший у своєму виконанні годинник, з трохи простішим корпусом без металу та вбудованих мап, але теж дуже достойно прокачаний. Ну і як завжди, ціну дізнавайтеся за посиланнями у описі, залишайте коментарі, не шкодуйте лайків та також дивіться і інші наші огляди.